Роблять вражаючі вчинки, допомагають облаштовувати шелтери. Сьогодні ми спільними зусиллями відкриваємо чудовий заклад, покликаний стати прихистком для людей, які, рятуючись від обстрілів, були змушені покинути рідні місця та почати життя у невідомості.
Раз, два, три.
Три.
And I want the ribbon.
Кожний, от сказати слово теремок, зараз кожен свою має уяву. От дай Бог, щоб це приміщення було наповнено любов'ю, і воно було теремком, тим захистом. Бо теремок, в, те, в теремі жили багаті люди, князі жили. Тобто ми віддаємо найкраще. Правда? Ми ж не
Проєкт «Теремок» ми розпочали в грудні місяці, десь так, до свята. Проєкт досить, я би сказав, ну ви побачите весь ремонт, але будинок в досить гарному був в стані. Я вважаю, я думаю, наші партнери всі вважають, що це є такий ідеальний проєкт, тому що кімнати достойні, будинок має навіть гарний двір, сусідній будинок в ній, біля парку, в центрі міста. Я вважаю, що всі ті внутрішні переселенці повинні бути дуже раді, що вони тут. Я, я, я знаю, що там повний список <laughs> людей, які навіть і чекають на таке переміщення.
Мы приехали сюда одиннадцатого марта, березня двадцать другого року. Как поселились в Золотом Ключике и по сегодняшний день.
У вас тут гар- гарні умови, вам тут подобається, ви задоволені?
Именно вот тут.
Так.
Боже, я вам не могу передать как. Для нас вообще нам сделали отдельное помещение. Рядышком с нами женщина одна. Мы все, все, все условия. Нам там какую комнату оборудовали. Хотите, идите посмотрите, мы вам покажем. Это просто сказка. Мы даже не мечтали о таком. Понимаете? Поэтому очень, очень мы всем благодарны. Большое спасибо всем. Дуже, дуже, дуже.